Під час окупації Тростянецької громади лікарня зазнала чи не найбільших пошкоджень та руйнацій від рук російських окупантів, які просто впритул розстріляли її з танка та кулеметів. Тоді ж дивом ані пацієнти, ані лікарі, котрі перебували всередині, не постраждали. Проте сама будівля була у наджахливому стані. Та все ж завдяки небайдужості та згуртованості благодійних фондів, організацій, волонтерів та місцевої влади медзаклад щодня відновлюється та оговтується від пережитого пекла. Як результат, повністю замінено вікна та двері, завершено ремонт терапевтичного, гінекологічного і пологового відділень. Також відновило свою роботу й інфекційне відділення.
Було дуже пошкоджено під час бойових дій, практично воно було повністю розбито. Ми відновили його роботу після проведення капітального ремонту покрівлі цього відділення, стін і косметичного ремонту всередині відділення. Відділення у нас на двадцять два ліжка. Значить, воно повністю переоснащено новими ліжками лікарняними, медичними меблями. Воно функціонує і надає медичну допомогу як ковідним хворим, так і хворим з пневмоніями і іншими патологіями.
Неабияких пошкоджень зазнало і хірургічне відділення та будівля стаціонару. Тож з початком дві тисячі двадцять третього року завдяки фінансовій підтримці швейцарської компанії «Медеєр», яка виділила близько двох мільйонів гривень, стартували ремонтні та відновлювальні роботи у двох операційних та допоміжних приміщень у хірургічному відділенні. Наразі демонтоване старе оздоблення, проведено електропроводку, закладені діри від влучань у стіни, визначено обсяг, дизайн та вартість робіт, а підрядна організація вже приступила до виконання цих робіт. Окрім цього, після відновлення будівлі стаціонару буде облаштовано і два сучасні стоматологічні кабінети, установки для яких медзаклад вже отримав від благодійного фонду «Благомай».
Сьогодні, дякуючи багатьом спонсорам, партнерам нашої лікарні, колективу в тому числі, ми робимо все, проводячи ремонтні роботи, залучаючи спонсорів на відновлення, на ремонтні роботи, на придбання різного обладнання. І як бачите, що зараз тривають роботи по хірургічному блоку, який був розстріляний російськими танками, тривають роботи по влаштуванню приміщень, де ми будемо ставити нове сучасне обладнання, зокрема установку стоматологічну, яка прийшла до нас із Швейцарії. І також тривають роботи по іншим напрямкам, кислородна станція і інші, інші об'єкти. Нам ще багато треба робити, але я переконаний, що спільними зусиллями ми зробимо все, щоб у двадцять третьому році лікарня була максимально відновлена і нічого не залишилося, щоб нам нагадувало військову агресію Російської Федерації проти цієї, ну, цієї, цієї лікарні, цього закладу.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.